Вітаю всіх! Основна подія листопада, на що особливо звернути увагу, а також підказочка від ангелів-охоронців для всіх знаків зодіаку. Потасуємо карти і будемо їх витягувати для кожного знака зодіаку. Як завжди, починаємо з овнів. Овни, у вас в листопаді може початися щось з чистого листа в вашому житті. Люба сфера, будь це кохання, робота, бізнес, або взагалі ви щось почнете своє життя з чистого листа. Також в листопаді може наступити легкість, легкість, з якою ви почнете йти по життю. Відпустите і відкинете якісь проблеми і будете ставитися до життя легко. Що говорять вам ангели-охоронці? Тайна благодать. Дивіться, ситуація, яка зараз може бути в вашому житті, яка вам кажеться просто ужасною і концом світа, в конце концов окажеться для вас благом. Благом. Ви знаєте, після кожний кінець – це початок чогось нового. І якою би вам страшною зараз ваша ситуація не казалася, оце нове у ваше життя після цієї ситуації тяжкої прийде. Так, тільці. Тільці, зверніть увагу на шанс, який вам дасть доля і життя. Шанс якогось нового діла, якогось нового, знаєте, нової якоїсь справи. Воспользуйтесь цим шансом, не прогавте його. А от все, про що ви мечтали, ваші грьози були услишані, як каже ця карта. Все, про що ви мечтали, які молитви посилали на небеса, все це почуто. І для цього вам і буде даний цей шанс. Ваші молитви почуті. Шанс вам уже небо посилає. Близнюки. Близнюки, зверніть увагу, щоб вас не захватило в листопаді якісь діла, такі, знаєте, рутинні, рутинні, якісь діла, які навалюються, навалюються, кожного дня ви їх рішаєте, рішаєте, а їм нема кінця краю. Їм нема кінця краю. Обратіть на це внимание, щоб ви не застряли і у вас цей місяць не пройшов впусту. Довіртесь своїм ідеям. Так от, якщо у вас в голові ще сидить якась центральна, головна ідея, якась думка, то карта ця говорить вам, ангели її для того вам дали, щоб ви зрозуміли, що треба за цією мислю йти і реалізовувати її. Довіртесь своїм ідеям і не розпиляйте себе на таку кожнодневну рутину. Далі у нас ідуть раки. Раки, а ви не займайтеся обманом і самообманом. Знаєте, прийшла пора чесно собі в чомусь признатися і перестати себе обманювати. Нам це досить страшно і неудобно часто це робити, бо коли ти сам собі в чомусь признаєшся, то треба по-чесному говориш собі, оце і оце мене не устраює, то треба тоді якісь зміни вносити в своє життя, а ми дуже часто до цих змін не готові. А також зверніть увагу на нечесну поведінку вашого оточення, ну і самі не поводьтесь з іншими нечесно, що нам на це скажуть.
Ангели-охоронці, рог изобилия. Ну що ж, карти говорять, менше думай про гроші. Вони до тебе прийдуть тоді, коли потрібно, і в тому кількості, якому вони будуть тобі нужні. Тому що коли ми дуже на це зациклюємося на грошах і думаємо тільки про це, то цей рог изобилия може на нас не пролитися і обійти нас стороною. Далі у нас ідуть леви. А у левів основною подією може трапитись якась, знаєте, непонятна ситуація. Обман, нечесна поведінка. Це дуже часто депресія. Або ситуація з людиною, коли ви не розумієте, хто вона вам, друг, як собака, чи вовк, який вас скоро вкусе. Людина може, знаєте, обманювати вас, світити як сонечко, а на самом деле бути як холодною луною. Будьте обережні в таких ситуаціях, що нам говорить. Сосредоточьтесь на служении, говорять наші ангели. А ваша душа якраз зараз стремиться служити добру, стремиться служити людям. Не бійтеся. Служіть людям, і якщо це необхідно вашій душі. Але пам'ятайте, що завжди треба получати від людей, яким віддаєте свій час, свою енергію і свої почуття, якусь віддачу. Коли люди хитрять і, знаєте, обманюють вас, то подумайте, чи потрібно це робити. Але служіння людям – це прекрасно. Далі у нас ідуть діви. Получение даров, карта партнерства. Ну що ж, карта говорить, що ви більше всього будете в парі, і всі події будуть крутитися навколо цієї пари. Це може бути як ваш партнер в особистому житті, так і ваш партнер в діловій сфері, але з яким вам дуже комфортно, з яким ви будете обмінюватись енергією і строїти плани на майбутнє. Що по цьому поводу кажуть нам ангели-охоронці? Сім'я. Я думаю, що це буде ваш партнер в особистому житті. Карта ця приходить для того, щоб сказати, якщо якийсь є розлад в вашій сім'ї, то треба обов'язково або помиритися, прийшла пора, або відсторонити цю людину з свого життя. Навіть якщо це рідна людина, дуже часто наші рідні бувають для нас, знаєте, такими енергетичними вампірами. Або ж наведіть лад і примиріться з цією людиною, розставте всі точки над «і». Дуже часто ця карта указує на благополуччя в сім'ї, а також на прибавлення в сім'ї в виді діток. Так, далі у нас ідуть терези. Терезам випаде якийсь шанс, якась ідея, якась мисля вас посітить. Ви знаєте, і ця ідея, якщо ви будете її воплощати в життя, приведе вас до перемоги. Ця ідея увінчається імператорською короною, так що не прозівайте свій шанс, аналізуйте ті мислі, які приходять вам в голову, ті думки, Вони правильні, вони світлі, вони приведуть вас до удачі. Тим більше, що тривожиться вас не о чим, ви в безопасності, ви на правильному путі. Вся ситуація зараз під контролем на небесах і на землі. Обставини склались так для втілення цієї ідеї і на небі, і на землі, що вам повинно повезти. Далі у нас ідуть скорпіони. Скорпіони. Основна подія вашого життя може заключатися в матеріальній сфері, сфері роботи, заробітку грошей. Не спішіть, говорить вам карта, не спішіть. Воплощайте свої замисли твердо, шаг за шагом, щоб у вас був план. Не летіть шашкою наголо, придержуйте свого коня. Це людина, яка знає, що робить, куди вона йде, так що зверніть увагу. Така ситуація може скластися, і що нам по цьому поводу говорять ангели наші охоронці. Отношення. Ваші головні отношення в житті – це ваші отношення з самим собою і з Богом. І звідси вже витікає все остальне. Так що наладьте або восстановіть отношення з самим собою і з Всевишніми. Почаще звертайтесь до них, вони на вашій стороні, вищі сили. Далі у нас іде стрілець. А стрілець сосредоточиться на сім'ї вам потрібно. Сім'я – основна тема і головна тема листопада для вас. Рідні, близькі, батьки, коти, собаки, діти, внуки і благосостояние вашої сім'ї. Це буде основний лейтмотив і основна головна подія цього місяця. Ну, про що нам і говорить карта підказка. Карта брак. Брак, об'єднання людей в сім'ю, все, що з цим зв'язано. В кого, хто давно вже у бракі, то, будь ласка, внесіть нову якусь струю в свої відносини, в свою сім'ю. Хто тільки поженився, сохраняйте якнайдовше оцю гармонію. Дві самі гармонічні карти з обох колод випали. Ну, от, а хто в ожиданні виходу заміж чи женітьби, то ждіть, це скоро станеться, і сім'я на порозі. Далі у нас ідуть козероги. Карта сила. Карта сила – це карта внутрішніх преобразувань. Сила через любов. Приборкайте, по-перше, свої емоції, свої внутрішні демони, скажімо так. Ви способні, хватить вас сили покорити і себе саму, і себе самого, а також сила через любов. Вирішуйте всі питання полюбовно, і ви можете укротити любого льва. Ситуація може скластися так, що вам прийдеться цим займатися, якогось льва укрощать або всередині себе, або в навколишніх.
Карта підказочка. Обращайте внимание на всі сигнали. Ну що ж, монетки, пір'їнки, птички в віконечко і всякі інші знаки свыше, номера машин, цифри на, знаєте, на циферблаті часів. Все це знаки, які нам посилають вищі сили для того, щоб ми щось зрозуміли. Водолії. Водолії у вас основна подія може бути, знаєте, якийсь вибір. Ви будете думати, робити це чи не робити, заключати цю сделку чи ні, поступати мені так чи не поступати. Карта вибору і планування. <coughs> Вибачаюсь. Така ситуація може статися. Сприйміть її з радістю. Радість – це вища форма енергії, так як і любов. Це волшебне ощущення. І без радості і любові нічого невозможно. Шукайте радість в любій мелочі своєї житті, в кожному дні. Взагалі кожен день восприймайте з радістю і з любов'ю, бо кожен день – це подарунок від вищих сил. Рибки, королева кубків. Ви будете озабочені або людиною. Королева – це може бути мама, сестра, дочка, бабуся, або вам самим прийдеться стати королевою кубків, про когось позаботиться, з кимось договоритися, когось окружить любов'ю, заботою, ніжністю, ласкою, підставить своє плече, з кимось договоритися і вирішити проблеми полюбовно. Про що нам говорить карта? Целебна сила моря. Вам треба більше стикатись з водичкою. Якщо є у вас можливість бувати коло моря, бувати коло озера, коло річки, коло води, немає, приймайте ванни з морської солі, приймайте з якимись аромамаслами, більше пийте води і взагалі займіться своїм здоров'ям, именно своїм здоров'ям, кажуть вам ці карти. Отакі основні події на листопад для знаків зодіака. Всім добра!